Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні я хочу анонсувати наступне відео про те, як ми готуємо новобранців та бажаючих працювати з гвинтівкою. На жаль, зараз не так багато часу займатися каналом, але для того, щоб ви могли організувати навчання у своїх підрозділах, ми записуємо для вас саме це відео. Зараз ми знаходимося на полігоні, з якого все це починалося. Одна добра людина на ім'я Юрій привела нас на цей полігон. Сподіваюсь, він впізнає себе. Починалося все з тренувань з дробовиком. Далі у нас була мілкашка, потім у нас з'явилися набої на п'ять сорок п'ять і згодом переросло в трохи більше. У А Р десять і три три вісім. Ми почали тренувати військових снайперів для того, щоб люди могли вражати ціль і бути впевненими у собі і своїй зброї. Я б не сказав, що це був занадто складний шлях, мабуть, він був простий, але послідовний. І для того, щоб ця послідовність для більшості з вас була значно простішою, ми записуємо цей курс. Фактично все починається з вибору зброї. Особисто я кожного проводжу із тих, хто не готовий відповісти, що він хоче собі. Я підказую, які обрати сошки, які поставити моноблок, який обрати приціл, і покажу вам саме послідовність того, як ми це обираємо. Ми маємо безкоштовні передумови у вигляді полігону, ми маємо можливість релодити завдяки вашим зборам, і все це ми направимо в правильне русло і запишемо масштабне відео для інструкторів, для того, щоб кожен зміг навчити людей у своєму підрозділі. Це не складно, але це саме та послідовність, про яку ми будемо говорити, тому що вона має значення, і якщо випустити щось важливе, на жаль, нічого не вийде. Кожен із вас зможе працювати не тільки з нестабільних положень і знати власну таблицю поправок на вашу зброю, бо калькулятор пиздить, все ж таки поправка на власну зброю буде інша, а й роботу з різними вправами, з триподом. Я покажу, як зробити цей трипод безкоштовно, я покажу роботу з транспортом, а також багато цікавих снайперських вправ. Ви зможете пройти повний курс від шарпшутера, який фактично є передумовою до марксмену, до снайпера, який зможе працювати з вітром, знатиме, що таке сила Коріоліса, сила Магнуса і головне, знатиме свою таблицю. Небагато хлопців в Збройних силах реально знають, чим вони працюють і на яку дистанцію. Як правило, все обмежено гонгом, і все ж таки у нас немає постійних передумов для навчання. Люди в частинах просто отримують снайперські гвинтівки і у військовий квиток їм записують снайпер. Наше завдання, щоб кожен міг вчитися. Вчитися безкоштовно, вчитися на загальних засадах і так само, як і я вас, запрошувати на полігон інших друзів. Працювати з цивільними, показувати людям, що це можливо, І про це буде наше наступне відео. Воно буде масштабним, орієнтовно тридцять-п'ятдесят хвилин, але сподіваюся розглянути всі теми максимально чітко для того, щоб у вас не виникло запитань. Як відомо, запитання виникають лише в двох випадках. Коли все зрозуміло, або коли не зрозуміло нічого. Наше завдання, щоб був перший випадок. Сподіваюся побачити вас на наступному відео.